Пане Богдане, ви вже з нами, вітаємо вас.
Вітаю.
Результати вражають насправді роботи. Давайте поговоримо про Маринівку цю. Це ну, просто не можуть так дрони просто по собі диміти, якщо вони щось би не підпалили. Пане Богдане, що там може бути? Це можуть бути справді ті ракети там чи каби, які готувалися для оснащення цих літаків?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що судя з тих відео, що були, тобто там могло бути загорання або певних складів з пально-мастильними матеріалами, або складів так званих для технічного обслуговування, тобто ми бачили там певне скупчення диму. Друга важлива складова, чули і бачили вибухи, тобто це говорило про детонацію певних складів з боєприпасами. Ось яка була кількість боєприпасів, ну поки що залишається питання відкритим. Ось, але ми пам'ятаємо, декілька тижнів тому так само був удар по складам з боєприпасів по іншому аеродрому, і там мова йшла про те, що орієнтовно було знищено до 500 кабів. Тобто ми розуміємо, що кількість знищених кабів, в тому числі на даному аеродромі, воно теж могла розраховуватися сотнями одиниць. Ось, крім того, маємо розуміти, що, звісно, ураження не тільки складів з боєприпасами, а й ще безпосередньо виробничих майданчиків, тобто ті майданчики, які забезпечують технічне обслуговування, ремонт, склади з запасними частинами до літаків, вони є критично необхідними для підтримки льотної придатності всього льотного складу.
Самі Су-34, вони, ну, можуть бути легко пошкоджені, маю на увазі, що це, ну, не броньована це техніка, тобто якщо і посіче уламками, це ж теж якийсь наносить їм певний ущерб. Скільки там могло їх бути, пане Богдане, на ваше бачення? Ну і Су-34, наскільки нас стануть менше обстрілювати кабів, можливо?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити саме про цей аеродром, то ми бачили навіть в тому числі супутників знімків, це один з тих аеродромів, який фактично зробив так званий захист від безпілотників, тобто ви бачили на знімках відповідні такі створені захисні споруди, в яких ховають літаки. Це перша складова. Тобто, швидше за все, саме в цих захисних спорудах ховали більш сучасні Су-34, бо загалом Росія має їх трошки більше, ніж сотня одиниць. Ось. І, звісно, якщо говорити про Су-24, то Росія має їх достатньо багато, загальна кількість їх оцінювалася там майже 300 одиниць. Ось, але ми розуміємо, що не всі вони в льотному придатному стані, тобто реальна кількість там Су-24, ну, вона не перевищує, напевне, півтори сотні, можливо, до двох сотень одиниць. Ось, і при тому вони теж будуть в різному кондиційному стані. Якщо говорити безпосередньо про саме цей аеродром, то могли б бути пошкоджені десятки літаків, але все залежить дійсно від того безпосередньо, де була зона ураження, де знаходились самі літаки. І якщо говорити про так званий цей створений на аеродромі захист від безпілотників, то маємо бути чесними, що ці з фольги або там з легкого шматків заліза створені накриття, ну, вони не є достатньо ефективним захисним спорудою для захисту самої обшивки літака. Тобто, звісно, ймовірність посічення самого літака і його фюзеляжу залишається високою за умови, звісно, що там немає так званого цього земляних валів навколо стоянок, і, звісно, що зона ураження, наприклад, це склади з боєприпасами, не так далеко безпосередньо від самих стоянок з літаками. Ось, але при цьому маємо розуміти, що навіть такі пошкодження, посічення уламками, ну, не завжди воно є критичним для літака, і часто його можна достатньо швидко усунути або навіть залатати, тому що, можливо, зараз звучить смішно, але є навіть спеціальний так званий авіаційний металізований скотч, і в цивільних літаках, якщо там це пошкодження прошивки, воно не впливає на безпеку польотів, то його там можуть просто цим скотчем заклеювати і вже ремонтувати під час наступного технічного обслуговування.
Сам цей аеродром Маринівка, він для чого використовувався і чи вплине це якось на ситуацію, наприклад, на фронті, що не будуть ці звідти літати літаки?
Ну, дивіться, ми вже чули, що даний аеродром був одним з аеродромів, який використовувався саме для ракетоносій бомбардувальників, які фронтових, які використовували, запускали каби. Ось саме по безпосередній лінії фронту. Тобто маємо розуміти, що інтенсивність ударів вона може зменшитись. Але очікувати, що загалом вони припиняться, не варто, тому що маємо розуміти, що десятки аеродромів базування Росія використовує, і в тому числі ці аеродроми, як правило, є аеродромом базування там Су-30, 34-х, 35-х, які є носіями так званих кабів. Тобто, звісно, варто очікувати, що кількість ударів може скоротитися ось на там певну кількість відсотків. Зараз складно прогнозувати, це може бути і 10, і 20%. Але при цьому говорити, що вони повністю виключені будуть або припиняться, ну, на жаль, не доводиться.
Ну і вони ж стабілізують все одно якусь ситуацію цю з часом. Пане Богдане, на щастя, ми дуже часто, ну не часто, а частіше стали говорити про ураження нашими оборонцями аеродромів і Оленьяца, і Саваслейка, все це, Саваслейка, про неї вже говоримо частіше. Це тенденція, ми можемо говорити про те, що Україна впливає на цю компоненту, і вони будуть вимушені на неї реагувати, в тому числі переміщуючи кудись там подалі свої літаки.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що Росія вже реагує і реагує вже не перший місяць. Тобто ми бачимо, що все ж таки відбулось певне так зване роззосередження авіаційної техніки. Тобто, якщо декілька місяців більше того ми бачили, вони собі дозволяли базувати десятки літаків майже без жодного прикриття на смугах, то зараз ми цього вже, на жаль, не бачимо. Ми бачимо, що літаки розтягуються по всій території безпосередньо самого аеродрому. Ми бачимо, що збільшується кількість самих аеродромів базування, тобто лише частина базується літаків на одних аеродромах, частина все ж таки ночує, ремонтується в більш глибоких тилових аеродромах. Зрозуміло, що Повноцінно там Росія не буде на сотні кілометрів відтягувати цю авіацію, тому що тоді втрачається безпосередньо ефективність її застосування. Ось ми розуміємо, що на сьогоднішній день Україна може завдавати ударів такими дронами на глибину і 300, і 400, і там до 1000 кілометрів, але основна частина все ж таки уражень, вона, як правило, лежить там в межах від 200 там, до 500-600 кілометрів. Тобто ми бачимо, це такі основна частина таких дронів, які запускаються. Зрозуміло, що росіяни на більшу глибину свою авіацію переміщувати не будуть, інакше і час польоту, і витрати ресурсу будуть збільшуватися. Це призведе до того, що літаки будуть більше ремонтуватися, ніж використовуватись на фронті. Тому їм доводиться вже приймати відповідні ризики, втрати і самих літаків. І зрозуміло, що посилювати систему протиповітряної оборони на сьогоднішній день, напевно, вони вже не можуть. Бо для цього і раніше знімали системи, в тому числі на Далекому Сході. Тобто все, що могли, росіяни притягли, і підтвердженням цього було, коли фактично ми бачили, Росія вже звернулася до Білорусі і просила чи благала їх провести так звані навчання сил протиповітряної оборони в прикордонних російських територіях. Насправді мова йшла про те, що фактично це був механізм для того, щоб завести близько 300 систем протиповітряної оборони малої і середньої дальності з Білорусі і фактично таким чином закрити дефіцит систем ППО, які має на сьогоднішній день вже Російська Федерація.
Оце постійне піднімання літаків вгору, в небо, про те, що вони перебазовуються. Загалом, наскільки це оцей постійний процес їхньої роботи впливає на саму літальну компоненту росіян? Наскільки довго вони можуть і ці бомбардувальники переміщувати, і інші ці сушки, і міги? Як ми от цим іще впливаємо? Розкажіть, пане Богдане, будь ласка.
Так, ну дивіться, маємо розуміти, що кожна година польоту, вона вимагає там певну кількість потім часу технічного обслуговування. Тобто, чим довше літаки знаходяться в повітрі, чим більше літаковильотів вони виконують, тим довше цей літак буде ремонтуватися і швидше завершиться його так званий життєвий цикл. Тобто він вичерпає свої можливості щодо підтримки льотної придатності, або його підтримка стане настільки дорогою, що це буде економічно недоцільно. Ну, маємо розуміти, що такі нові літаки російські, як Су-30, 34, 35, вони ще мають достатньо великий запас, і навряд чи ми побачимо, що протягом війни вони будуть виведені з експлуатації саме через вичерпання льотного ресурсу. Ось разом з тим, звісно, що вони частіше будуть проходити регламентні ремонтні роботи. Як правило, це відбувається, звісно, в тилових аеродромах. Ось друга важлива складова, звісно, чим більше вони будуть літати, тим більше будуть навантаження на їхні планери, корпуси. І навіть вже на сьогоднішній день є певні припущення, що, наприклад, коли росіяни використовують ці літаки для запусків кабів, то вони швидше вичерпують свій ресурс, адже їм доводиться літати ледве не на межі своїх потужностей. Ось, і при цьому це призводить до того, що зараз росіяни намагаються свої каби конвертувати в більш аеродинамічні форми для того, щоб це менше впливало на швидкість зносу і псування самого літака.
Оце навіть так все серйозно.
З цим?
Ну, дивіться, це питання накопичувальне, тобто тут не можна сказати, що в один момент якось все зламається або впаде, але при цьому, що системно, ми, наприклад, якщо літаки базуються 100-150 кілометрів до лінії фронту, вони можуть виконувати на добу там умовно 10-12 годин бойових завдань. Якщо вони знаходяться на глибину там 300-500 кілометрів, то цей час вже скорочується як мінімум відсотків на 30. Якщо вони знаходяться на дальності більше 500 кілометрів, то ми маємо розуміти, що ефективно ці літаки реально можуть виконувати бойові завдання там порядка 3-4 годин на добу.
Пане Богдане, чи може Україна впоратися отаким ось підходом знищення носіїв і складів кабів з цією проблемою? Чи можемо ми її вирішити? Тому що, ну, каби, ми бачимо, просувають фронт вперед, і це якби, ну, вони знайшли, чим нас знищувати.
Да, дивіться, щодо кабів. Ну, маємо розуміти, що основою кабів є в першу чергу так звані некеровані авіаційні бомби, як радянського виробництва, так і нові, тому що Російська Федерація має спроможності до виробництва на сьогоднішній день таких авіабомб за радянськими кресленнями. Ось, і зрозуміло, що очікувати, що вони повністю закінчаться, на жаль, не доводиться. Крім того, на складах так само росіяни мали десятки тисяч різних боєприпасів даного типу. Тобто очікувати, що вони теж швидко закінчаться, на жаль, не доводиться. Єдиний ефективний метод боротьби з цими кабами – це знищення безпосередньо самих літаків-носіїв. Ось, і, звісно, це неможливо без дальньої зброї ураження. Тобто це мають бути ракети великої дальності типу повітря-повітря для знищення носіїв кабів ще в повітряному просторі. І, звісно, це зняття заборони на знищення цих носіїв на території Російської Федерації, тобто в російському повітряному просторі. І друга складова, звісно, це ураження відповідних складів з боєприпасами і самих літаків на землі. Тобто це має бути так само використання великої кількості засобів ураження, ось в тому числі зняття заборони на використання західних видів озброєння по таким цілям. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про повне знищення ключових інфраструктурних об'єктів та літаків на одному аеродромі, то насправді потрібно від 10 там і більше, в деяких випадках 15-17 ракет типу «Атакамс» для того, щоб один аеродром зачистити. А ми розуміємо, що росіяни експлуатують десятки аеродромів на сьогоднішній день.
Пане Богдане, дуже вдячний вам за відповіді, за роз'яснення цих авіапроцесів і що наша боротьба триває, і дрони, ось ми ними намагаємося вирішити це складне завдання. Ну ось Маринівка плюс в копілочку, як то кажуть. Дякуємо вам, Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, доєднався до нашого ефіру, поговорили про успішну роботу наших оборонців.